Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну ось сьогодні знову таке коротеньке відео. Виїхав в гори на облітник. У нас цей сезон такий, що треба працювати одночасно і вдома, і тут. Все від погоди. От приїхав з вечора, тому що роботи багато, треба поправити і ці стойки, де стояли нуклеуси, і пасіку власника, та, та тут подивитися до бджолосімей, і я свою пасіку, така там стоїть трошки нижче. Треба подивитися теж, як тут бджолосім'ї. Це прийшлося їхати з ночівлею, переночувати і раненько братися до роботи. Ну тут вже зранку, зараз маємо сьома година. Я вже зранку встиг попрацювати так з півтора години. Ну, таке, ну, що сказати, дорога не змінилася, стало ще гірше. Порівняно так, що тут, знаю, ну, яка москалі не пройдуть. Тут танки застрянуть. Ну, але восьмерочка проїхала. Ружена, то ще не розгрузив вулики, привіз також тут трутня, щоб був, був досить насичений трутневий фон, тому що в мене там стоїть на пасіці дев'ята лінія, і тут у власника пасіки стоїть дев'ята лінія. Правда, тут Армагеддон у нього. Як би не зробив порядок, але все одно він по-своєму щось учудить. Ну, от таке, зараз ми це все виправимо йому. Ну, знаєш, у мене порядок. А ж тільки треба наглядати, по розширити тут. Тому що раніше я під'їжджав сюди. Перед тим, як в травневі холода були, щоб сім'ї розширити, щоб тут було все нормально. Буду, буду зараз дивитися, як там все вийшло. Ну, зараз що, буду виставляти ще додаткові вулики свої, яка сім'ї, в яких більше п'ятдесят відсотків це трутень. Тому що трутня потрібно. Ну і нуклеус буду виставляти. Так що таке коротеньке відео. Ну, зараз по ходу роботи, може, ще щось підзніму. Буде видно. Ну ось, виставили нуклеуси, нуклеуси от облітуються. Поки прохладна погода ще, нема жари.
Так що бажано було б вчора виставити з вечора, коли я приїхав. Ну я, я просто темно було. То вже на темно бігати, то самі розумієте, не, не робота. А це нормально облітається, відкривав по черзі. Одні і одні обліталися, вже інші облітуються. Такий теж гул. Бджолосім'ї от також почали трошки бджоли вилітати, ну їм вони не, не запалися, все нормально з ними. А тепер будемо дивитися зараз до сімей власника пасіки. Ну як у нього трошки перезимували. І на одній сім'ї одна сім'я не перезимувала, одна перезимувала трошки гірше. А ось рогатий. До речі, зараз про рогатий скажу. А ось сім'я була прикрита на від попередніх кадрах, була прикрита листком шифру. Не знаю, навіщо він це прикрив. Сім'я досить гарно перезимувала, зайняла повністю вулик і вже лишня бджола на... сидить на прилітковій досі. Це врахувати, це вже восьма година. Ми будемо зараз ту сім'ю дивитися до неї, що вона в передроєвому стані була, оскільки він оглядав її, казав, що маточників немає ще, ну я зараз сам прогляну, може вже є. А от, от рахунок цього вулика, от люди кажуть, що може дошка двадцять два міліметри бджоли не перезимують. Зимують чудесно, от бачимо, сім'яйка перезимувала, і тут вважати, що е, тут зима холодніша. Ось літо холодніше, якщо, наприклад, у нас, у мене вдома на пасіці плюс двадцять, то тут температура плюс дванадцять-п'ятнадцять. Рахувати, що десь на градусів на п'ять, вісім, п'ять холодніше. Ну тут, власне, пасіка з цими системою вулика не працював, він казав йому поставити корпус, корпуса з рамками, а він взяв лише годівницю, от, тому бджоли лазять тут. А хоча сім'я наповнила, що вони вже, вже і це, через отвір годівниці проліз у другий корпус. Сім'я працює і там, і там, але годів, стоїть годівниця в переміжку з ними. Це таке це буває. Якщо людина не знає чим працювати, то, коротше, я як сказати, начудив. Ну нічого, зараз ми це все справимо. А з цієї сім'ї, можливо, зробимо ще відводок зараз, оскільки тут вулики порожні є. А якщо то його, то можливо у свої перекину. Ну, коротше, треба працювати.
Ну ось і на сьогодні робота зроблена. Вже обід. Зараз треба рушати додому. Нуклеуси заспокоїлися. Думаю, що через наступної суботи знову приїду, вже буду забирати ці нуклеуси, виставляти інші. Ну що, тут вісімдесят процентів це вісімдесят восьма лінія, яка буде йти за кордон. Тому я і казав, що перша партія вже зайнята, вже замовлено. І спосіб переправки за кордон знайдений, по крайній мірі тому покупцю. Але тут є і матки, да, які були розіграні, ну, кілька маток, була одна матка, ну, всяко буває, одна, одну матку перевезти і не, не облетиться, це таке, це, яка була виграна в конкурсі. Ну і тепер по матках кон-, конкурсу. Матки будуть вислані найближчим часом. Головне, щоб все нормально було з обльотом. Як з обльотника цього гірського, так і з домашнього обльотнику. А то був один коментар, який, що я не вислав матки. Та я нікому не вислав, тому що які матки? Тут люди добрі, та ж не живемо в Африці, живемо на Україні, бачу, яка погода. Що ні, ні нормального виводу маток, ні, ні обльоту взагалі ніякого, коли тут два тижні назад був сніг стояв, випав просто от на ці трави, на ту траву. А тепер розтанула нормальна погода, як, який, як можна вивести матки для обльоту, як сніг стоїть. <laughs> Це, це нонсенс. Так що будьмо реалістами, і не, ніхто нікого не, не хоче обманути, ніхто нікого не... Виграла людина, виграла. А хоча б після таких коментарів, знаєте, робити конкурс, щось охота відпадає. Так, коли тебе ні, можна вважати, вроді так не, не нароком, але в чомусь звинувачуєш. Звинувачують. Так така то справа. Ну, це таке, це вже людський фактор. А що тут зроблено? Порядок. А причина цього, щоб бджола лишня висіла, це не передройовий стан, а то, щоб була сім'я нормально розвинулася і було е, просто вийшла велика кількість е, лишньої бджоли, А вища бджола не по тому, що переповнення силу ройовий стан, а просто те, що коли тут лежав сніг, матки перестали червити майже. Розплоду дуже мало. От тепер, коли вони набирають силу, починають наново розганятися. От тому і так і висіло. Ну, така, думаю, ситуація не тільки в цьому місці, а й в іншому. Так що такі то справи. Ну, хотів би ще щось показати, ну, але то вже для теми для іншого відео з обльотника. Так що на цьому будемо прощатися. Поки в цьому відео. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!